Доброго дня, малята! Треба дружно привітатись. Добрий день. Дружно, голосно сказати «Добрий день». Вліво, вправо поверніться. Добрий день. Усім друзям посміхніться. Добрий день. Діти, сьогодні ми з вами підемо до лісу та проведемо своє заняття на лісовій галявині. Малята, хто дасть мені відповідь на запитання, який в нас зараз ліс? Якщо пора року весна, то ліс який? Правильно, дітки, весняний. Ой, дітки, погляньте, а хто прямує нам назустріч? Правильно, це їжачок та зайчик. Доброго дня, звірята! А куди ви йдете? І чому зайчик такий засмучений, збентежений? Добрий день, дітки! Ми із зайчиком йдемо до ветеринара. Зайчик поранив лапку, йому дуже боляче. Дітки, а давайте ми із зайчиком вирушимо до лісової лікарні і допоможемо їм. Погляньте, малята, ось ми з вами й дісталися до лісової лікарні, і нас зустрічає лікар Айболить. Доброго дня, діти! Доброго дня, звірята! Що трапилося? Зайчик поранив лапку. Зараз ми тобі допоможемо, зайчику. В нашій лікарні ми лікуємо без уколів та таблеток, а використовуємо лише дари лісу, лікарські рослини. Зараз я прикладу тобі до лапки подорожник, і тобі відразу стане краще. Дітки, проходьте до моєї лікарні, і я вам покажу, як ми лікуємо своїх пацієнтів. У бегемотика болить животик. Ми відпоїмо його чаєм із ромашки та звіробою. У крокодила болить горло і підвищилася температура. Ми лікуємо його чаєм з малини, лісових суниць та липового цвіту. У ведмедика кашель. Ми лікуємо його чаєм з бузини, чебрецю. А, як цікаво, дітки, правда, у лісовій лікарні?
Дітки, тут дуже багато лікарських рослин. Лікарю, навчіть і нас правильно користуватися лікарськими рослинами. Добре, малята, проходьте до мого кабінету, і я вам зараз все розповім. Це ромашка. Вона допомагає при болі у горлі. Коли болить горло, то його можна пополоскати відваром з ромашки. А ще малята з ромашки п'ють корисний та смачний чай. Це, дітки, звіробій. Він росте у лісах, на сонячних галявинах. З цією рослиною треба бути обережним. Слабкий відвар допомагає при болі в животі та нежиті. Це, малята, ви вже здогадалися, лісова малина. Її використовують для лікування застуди, грипу, кашлю. Лікувальні властивості мають ягідки, листочки та навіть, діти, гілочки. А чи куштували ви коли-небудь малинове варення? Діти, яке воно на смак? Це чебрець. Росте на пагорбах, любить сонце, стелиться кущиком з блідо-бусковими квітами. Він, діти, дуже запашний, якщо його понюхати. Допомагає при болях у животі та при кашлі. Дітки, ось подивіться і зверніть на це увагу. Зліва в нас лікарські рослини, а справа, малята, небезпечні отруйні. Тобто не всі рослини можуть бути лікарськими. Ось подивіться, з лівого боку, біля лівої ручки, ми маємо лікарські рослини, такі як кульбаба, кропива, звіробій, календула, ромашка, мати-мачуха м'ята, череда та багато інших, дітки. А справа – це небезпечні отруйні рослини, дикорослі діти, до яких не можна ні підходити, ні чіпати в ручки, тим паче, діти, вживати. Бачите, до таких небезпечних отруйних рослин відносять блекота, дурман, чемериця, чистотіл, жовтець, кропитень, гірчак. Ось, малятка, справа, запам'ятайте картинки і до таких рослин навіть не підходьте, діти. Запам'ятайте, діточки, що збиранням лікарських рослин займаються спеціально навчені люди. Звичайні люди не можуть збирати лікарські рослини, використовувати, тому що вони в них не розбираються, дітки.
А тепер давайте пограємо в гру, яка називається «Закінчи логічний ряд». Подивіться, дітки, в нас є дві таблички, ось рожевого кольору та фіолетового. Спочатку дивимося на ту, що рожевого кольору. Нам потрібно закінчити логічний ряд. У нас є, малята, подорожник, чебрець та ромашка. Дітки, спускаємося нижче. Ось подивіться, що не вистачає в цьому ряді, якої лікарської рослини? Подумали? Правильно, дітки, не вистачає чебрецю. Тепер, дітки, ось вниз таблички нашої рожевої, дивіться, у нас є чебрець, далі пропущена клітинка та ромашка. Закінчіть логічний ряд. Якої лікарської рослини не вистачає? Правильно, дітки, подорожника. Переходимо до фіолетової таблички. У нас є такий логічний ряд: лопух, дика суниця та звіробій. Дітки, закінчіть логічний ряд ось тут. Якої лікарської рослини не вистачає, якщо в нас є звіробій та дика суниця? Правильно, дітки, не вистачає лопуху. Так, і останній логічний ряд. У нас є лопух, дика суниця і малята. Якої лікарської рослини не вистачає? Вірно, це звіробій. Діти, а щоб іще краще запам'ятати лікарські рослини та їхні властивості, пропоную вам пограти в таку гру.
Що допоможе при болях в животі? Кульбаба чи ромашка? Звичайно, ромашка. Що потрібно прикласти при ранах? Листочок подорожника чи листочок лопуха? Звичайно, листочок подорожника. Яка ягода допоможе понизити температуру? Полуниця чи малина? Звичайно, малина. Яка рослина допоможе нам при болях в горлі? Волошка чи шавлія? Вірно, шавлія. При опіках що нам допоможе? Мазь календули чи листя кропу?
Вірно, мазь календули. Коли болить зуб, що прийде на допомогу? Кора дуба чи соняшник? Вірно, кора дуба. Для того, щоб зупинити кровотечу, що нам допоможе? Листя кропиви чи квіти маку? Вірно, листя кропиви.
Отже, дітки, запам'ятайте, що чаї, які готують з лікарських трав, дуже корисні для нашого організму. Але пам'ятайте ще, малятка, що не всі рослинки є лікарськими. Діти, а ще я вам пропоную. Отже, дітки, щоб закріпити знання, які ми отримали сьогодні на занятті, давайте зліпимо з вами одну з найкорисніших ягід, це, дітки, малинку. Ліпити будемо, звичайно ж, з пластиліну. Нам потрібен, дітки, зелений пластилін та, ось дивіться, у мене такий малинового кольору. Ви можете взяти червоний або рожевий. Діти, починаємо з того, що нам з зеленого пластиліну, зверніть увагу, треба зліпити ось таку фігуру. Ану, пригадуйте, ми з вами вже говорили, як ця фігура називається? Це, дітки, конус. Ви бачите, він такий ось плоский з цього боку і такий гостренький з іншого, на башточку схожий. Це буде основа нашої малинки, діти. Потім робимо ось дві такі тоненькі ковбаски, це будуть листочки, і одну ось таку трішки товщу. А малята з малинового кольору ми будемо катати маленькі, дітки, зовсім маленькі, ось такі кульки. Нам їх треба дуже багато. Дітки, подивіться, ось я вже приготувала наші малинові кульки і починаємо збирати нашу ягодку. Беремо зелену нашу основу, переворачуємо, дітки, гостреньким донизу. І ось так, подивіться, прикріплюємо наші кульки. Дітки, подивіться, ось перше коло я вже проліпила. Бачите, як виглядає? Тепер далі, малята, починаємо друге коло приліплювати. І ось так по колу ми приліплюємо наші кульки. І так до самого, дітки, верху.
Дітки, подивіться, ось я приліплюю останню кульку, і наша малинка майже готова. Тепер робимо хвостик, дітки. Ось сюди приліплюємо пальчиками. І ось такі від хвостика відходять росточки, діти. Не забувайте приліпити добре пальчиками. Все. Ось така корисна ягідка малина, дітки, у нас з вами вийшла. Правда ж вона гарна? Беріть скоріше пластилін та приступайте до роботи. Ну що ж, малятка, дякую вам за заняття і до побачення!